А зараз найулюбленіша наша справа – малювання. Пропоную послухати загадку і дізнатися, що ми сьогодні з вами будемо малювати.
До нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку, влітку не скидаю. Так, малята, це ялинка. А на яке свято прикрашають ялинку у кожному будинку? Вірно, на Новий рік. Діти, ялинку дуже шкода рубати, бо вона жива, тому в приміщенні до Нового року прикрашають штучну ялинку. Незабаром настане Новий рік. Давайте прикрасимо і нашу ялинку. Чим ми її будемо прикрашати? Так, ялинковими іграшками. Давайте пограємо в гру, що ялинку прикрашає. На ялинці висять не часник, не цибульки, а скляні кругленькі і сяючі кульки. Не забув на ялинку повісити син паперові барвисті стрічки, серпантин. На ялинці не чашка, не ложка, не горщик, а сріблястий і довгий виблискує дощик. Видивляючись в кульки, немов у люстерко, на ялинці висять шоколадні цукерки. Я б сніжку на ялинку насипала радо та кладу замість нього на гілочки вату. Ось розвішене довге, яскраве, іскристе, з намистинок дрібнесеньке, гарне намисто. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки, чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Давайте ще пограємо. Гра називається «Виправ речення». До Нового року діти прикрасили святкову берізку. Ні, до Нового року діти прикрасили святкову ялинку. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Ні, новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Малята, я пропоную намалювати ялинку для лісових звірят. Лісові звірята теж подарунки хочуть мати, під новорічною ялинкою Новий рік зустрічати. Білочка руденька просить нас тихенько, щось на вушко говорить.
Треба ялинки намалювати, щоб звірята могли новорічне свято зустрічати. Ну, малята, треба нам попрацювати та ялинки намалювати.
Приготуємо ручки до роботи. Вправа ялинка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем разом танцювати, у таночку всі кружляти.
Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець, рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх, все навколо чарує, чарує вона.
Діти, ми із звірятами будемо чекати на ваші ялинки.
Це зима.